Вчасне відкриття врятувало життя. В Київському перинатальному центрі у березні відкрили відділення хірургії новонароджених та відділення анестезіології. І до цього специфічні операції в столиці проводили лише в Охматдиті. І от коли восьмого липня рашистська ракета знищила корпуси національної лікарні, міська лікарня змогла прийняти маленьких пацієнтів до себе, продовжити надавати їм всю необхідну допомогу. І от більше про все це далі в нашому сюжеті.
Вагітність Світлани проходила без патологій, але під час пологів немовля наковталася навколоплідних вод. Таке може відбуватися, коли малюк починає дихати раніше, ніж він вийшов з утроби матері. Як наслідок – проблеми з легенями.
В чотири ранку мені повідомили, що його треба дуже швидко переводити. І в шість ранку приїхала швидка з боксом і забрала його. Його охлаждали на сімдесят дві години, зараз його відігрівають.
Штучне охолодження тіла малюка до тридцяти трьох — тридцяти чотирьох градусів Цельсія відбувається за допомогою високотехнологічного обладнання і рятує дитину. Адже проблеми з легенями викликають кисневе голодування головного мозку, що призводить до смерті його клітин і впливає на роботу інших систем. Охолодження зупиняє цей процес і впродовж сімдесяти двох годин гіпотермії через катетер у вену проводять медикаментозну терапію.
Відділення хірургії новонароджених в місті Києві не існувало до першого березня. В цю допомогу новонародженим з хірургічною патологією надавала інша лікарня, лікарня «Охматдит». Сюди переводять важких дітей, недоношених, діти після перенесеної важкої асфіксії, які потребують спеціального лікування, лікувальну гіпотермію з інших пологових стаціонарів нашого міста.
Своєчасне відкриття відділення хірургії новонароджених в київському медзакладі врятувало і десятьох малюків з Охматдиту восьмого липня, коли росіяни навмисно поцілили в дитячу лікарню.
Коли ми дізналися про трагедію, ми підготували зразу місця. Я не можу.
Навіть медикам, які звикли боротися за життя малюків і бачили багато горя, важко усвідомити рівень російської жорстокості. Що вже казати про мам. Не стримує сліз і Олександра з Чернігівщини. На третій день народження її малюка прооперували в Охматдиті. Саме там в реанімації її синок був і восьмого липня.
Це не передати, що це було. Це дуже страшно, дуже тяжко. Особливо, ну, коли ти ще не бачиш своєї дитини, коли ти біжиш до неї, а там все палає, стріляє, і ну, це не передати словами. І потім, коли вже до неї я прибігла, їх підняли, і, дякувати Богу, все ну, так відносно було добре. Тут нам дають допомогу, надзвичайну допомогу.
За чотири місяці роботи в відділенні хірургії новонароджених прооперовано близько шістдесяти малюків.
Зараз ми збираємося оперувати дитину з вродженим пілоростенозом.
А що це таке?
Дитина поступила вчора. Це така вроджена аномалія розвитку, коли Ділянка виходу зі шлунка, вона звужена, і дитина не може харчуватись. Фактично є непрохідність виходу з шлунка. Дитина блює і не може засвоювати їжу. Втрачає вагу. Вік дитини один місяць і один тиждень.
Завдяки сучасним технологіям і професіоналам Київського перинатального центру син Світлани і сотні інших малюків отримують шанси на повноцінне здорове життя. Наталя Білогурова, Олексій Баклакін, телеканал Київ.